Всіх вітаю на своєму каналі, вітаю своїх гостей, вітаю своїх підписників. Дуже дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку мого каналу. Сьогодні пропоную вам попрацювати на два варіанти, зробити невеличкий такий розклад. Це один із моїх найулюбленіших розкладів, коли в мене в житті ну, щось незрозуміло, я не знаю, куди мені рухатися, десь я забуксувала, щось гальмує. Я завжди роблю собі цей розклад. Цей розклад буквально на чотири позиції, що зараз не важливо, що зараз важливо, навпаки, який наступний крок мені треба зробити і куди цей крок мене призведе, приведе. <clears throat> Дивіться, працюємо сьогодні на такій колоді «Золотий маскарад». Це колода, яку мені подарувала моя колега, я їй дуже-дуже вдячна за це. Так, працюємо ми на одній колоді, поки я тасую її, я її розподілю потім на дві частини, ви можете по камінчиках обирати свій варіант. Перший варіант – це рожевий кварц, і другий варіант – це бірюза. Тому підключайте, будь ласка, свою інтуїцію, можете поставити це відео на паузу, поки я тасую. Ну, а кому вже не сила терпіти, то переходьте тоді за тайм-кодами, які я залишу в прикріпленому повідомленні. Дивіться, якщо вам, наприклад, перший варіант, от ви обрали перший варіант, він вам, наприклад, не зрезонував. Подивіться другий варіант, можливо, другий варіант вам більше якби відгукнеться. Але в будь-якому випадку розклад загальний. Ну, тобто, якщо ані перший, ані другий варіант взагалі не відгукуються, ну, таке буває, оскільки це загальний розклад. Якщо у вас є якась така, знаєте, болюча ситуація зараз, то я завжди раджу все ж таки розглядати такі ситуації персонально, не покладатися на загальні розклади, підходити свідомо до свого життя, до свого вибору, до свого, до своїх рішень і краще замовити індивідуальний розклад. Всі мої контакти є в описі до цього відео на головній сторінці мого каналу. Так, все, розділяю я колоду на дві стопочки. Так, перша стопочка, друга стопочка. Підтягніть, будь ласка, свої енергії, обирайте свій варіант, двічки я вас поки відкладаю. А ми починаємо з одиничок. Так, давайте по дну колоди подивимося, в яких енергіях ви зараз перебуваєте, проживаєте. Так, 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 що у вас тут? Верховна Жриця, Маг і Паж Кубків. Ну, давайте, давайте думати. Дивіться, ну, по-перше, в когось, наприклад, якийсь новий чоловік в житті з'явився, але, скоріше за все, ваші стосунки зараз прихованого характеру, або ви просто взагалі нічого ще не знаєте про цього чоловіка. Тобто Верховна Жриця в даному контексті, вона якраз говорить про те, що, <clears throat> ну, якось, знаєте, все іще туманно, дуже туманно, ви нічого не розумієте про цього чоловіка, але, можливо, є якісь такі, знаєте, от підозри по магу, що він може бути таким нарцисом, він може бути маніпулятором, десь він вас обманює. Що ще може бути? Можливо, хтось почав займатися езотерикою, можливо, хтось там почав, наприклад, вивчати карти Таро, да, і ще от, от таке можна ще сказати.
А, так, ну тут дуже-дуже багато якби нових карт. Я думаю, що ви зараз просто, можливо, от якщо узагальнити взагалі всю інформацію, у вас просто зараз якийсь такий, знаєте, новий етап в житті може розпочинатися. Він ще для вас не зрозумілий, він ще для вас невідомий, ви ще можете не розуміти, куди ви рухаєтесь, але я думаю, що підсвідомо все ж таки по Верховній Жриці ви розумієте, що цей е, новий шлях, він відкриє вам абсолютно безмежні можливості по карті Маг. Ну, тобто, знаєте, це от як говор-, говорять, що а, твоє життя вже не буде таким, як раніше. От в таких енергіях ви зараз а, проживаєте. Ну, давайте дивитися, що для вас зараз неважливо. Так, карта зірка. А, що навпаки важливо? Що навпаки важливо для вас? Карта колісничий. Так, а який наступний крок вам треба зробити? Туз мечів. І куди цей крок вас приведе? Так, і приведе він вас десятку мечів. Угу. Ну, дивіться, що я одразу можу сказати. Оцей новий етап, якби, в вашому житті, він вже розпочинається, але, так як я вам і сказала, ви поки як в невідомості, ви не розумієте, куди він вас приведе взагалі. І те, що від вас вимагають зараз вищі сили, якби, да, те, що від вас взагалі Всесвіт вимагає, це рухатися, це робити щось, оскільки ви нічого не робите. Ну, тобто те, що зараз не важливо, карта зірка. Ви можете просто сидіти і мріяти. Да? Ну, тобто, знаєте, от як будуєш якісь плани, набудував там собі просто от, от такі там багатоповерхові а, перспективи, але при всьому при тому, якби ти нічого не робиш абсолютно, оскільки карта зірка – це карта мрій, а, це карта там візуалізації, наприклад, да? Тобто це карта, а, яка говорить про те, що ви можете там свої наміри відправляти у Всесвіт, ви можете писати листи бажань, ви можете там складати оцю карту бажань, наприклад, ви можете займатися там медитаціями якось, але при всьому при тому, якби те, що зараз важливо, колісниця, колісниця, колісниця – це коли ти береш відповідальність за своє життя в свої руки і починаєш рухатися вперед, тобто починаєш щось іще для цього робити. Оскільки Всесвіт, якби, да, він спрямовує свою увагу на нас, коли ми рухаємося, тобто коли ми починаємо робити якісь дії, не тільки тоді, коли ми просто мріємо. Да, мрії – це чудово, наміри – це чудово, карта бажань – це теж чудово, візуалізація теж прекрасно працює, але при всьому при тому все це треба підкріплювати конкретними діями. І от вам Всесвіт якби говорить, що починай вже якось рухатися вперед, да? Тобто, що важливо, в тебе відкриті абсолютно всі шляхи, але вам, скоріше за все, треба відпустити щось із свого минулого, оскільки ви чого, щось ще не закінчили. У вас на підсумок якби випадає десятка мечів. А десятка мечів, вона завжди говорить про те, що вам щось треба відсікти із свого життя. Да, через біль, через, можливо, якісь сумніви, через якийсь такий, знаєте, як внутрішній опір, можливо, ви не хочете це відпускати, да? Ну, от, можливо, це щось таке, от те, до чого ви вже прикипіли. Але при всьому при тому, якби вищі сили говорять вам, що ваш наступний крок має бути по тузу мечів, це коли ти береш відповідальність за своє життя, береш цей меч в свої руки, якби, і логічно приймаєш рішення, що щось треба відсікти із свого життя, щось треба, знаєте, як вже прийняти рішення. Треба прийняти рішення по тузу мечів, причому прийняти рішення головою. І по карті зірка, от що я ще можу сказати. Якщо ви зараз, от, знаєте, як в самообманах якихось живете, да? Оскільки карта зірка – це ж велика сімка кубків. Це такий, знаєте, от глобальний якийсь такий самообман, коли от ти сидиш і думаєш, ну якось от ми зараз все почнемо по-новому просто, да? І в нас все вийде. Отут, якби, карти вам говорять про те, що не вийде, не вийде, якби. А якщо ви будете от, от цей старий сценарій тягнути знову ж таки за собою, ви тільки будете ускладнювати собі життя. Оскільки от тут на дні, якби ще можна, можна, да, якби сказати, що, можливо, ви з якоюсь людиною із вашого минулого намагаєтесь зараз побудувати щось нове. От так ще можна сказати. От тут, якби, вам говорять, що нічого не вийде, вам треба рухатися далі. Вам треба рухатися далі, причому рухатися, якби, знаєте, як беручи відповідальність за своє життя в свої руки. Ніхто не прийде, ніхто не врятує. Тобто, поки ви самі нічого не почнете робити, в вашому житті нічого не буде відбуватися. І по тузу мечів вам треба прийняти якесь рішення. Ну, тобто комусь, можливо, якісь юридичні моменти треба розробити. Комусь, можливо, треба по роботі якесь рішення прийняти, комусь треба прийняти рішення, наприклад, про переїзд. Да? Ну, тобто вже от сісти просто і переїхати. Не мріяти, якби, да, по карті зірка, а просто щось почати робити. І той е, підсумок, куди ви прийдете, якби десятка мечів. Десятка мечів – це закінчення певного етапу. Е, да, це болюча карта, це болюча карта, але розумієте, якби е, завжди всі зміни в нашому житті, вони, вони завжди болючі, в принципі. Да? Ну, тобто навіть якщо нам просто роботу треба змінити, ну це теж неприємно. А хтось може навіть через стреси проходити. От коли людина змінює роботу, вона через стрес проходить. Тобто комусь це легше дається, комусь це важче дається. Тому ви прийдете просто в закінчення якогось певного етапу в своєму житті. Але той етап, який буде у вас після цього закінчення, після цієї десятки мечів, він буде набагато кращим. Тому от такий от у вас перший Перший варіант, от такий у вас розклад. Так, а ми переходимо до другого камінчика. Зараз я поп'ю. Так, другий камінчик у нас бірюза. Двічки, я вас вітаю. Давайте дивитися, що тут у вас. Так, що тут у вас? Угу. Так, ну у вас тут була якась болюча ситуація. Скоріше за все, ситуація пов'язана з якимось обманом, з якимось, з якоюсь зрадою, зрадництвом у відносинах, але ви її пережили. А, і або ви воз'єдналися із цим а, чоловіком, тут, скоріше за все, да, тому що мені тут все ж таки двійку кубків показують. Або ви воз'єдналися, якби, да, по десятці кубків із цим чоловіком, або ви все ж таки просто пережили цей біль. Ви його просто могли пережити, якби цей біль, і зараз ви знаходитесь, от десятка кубків, дев'ятка кубків, да, тобто ви знаходитесь просто якби в зоні а, комфорту. Ну, тобто ви могли когось просто відсікти із свого життя, і зараз вам без цієї людини легше. А, навіть незважаючи на те, що по трійці мечів ви переживали дуже-дуже такий, знаєте, глибокий біль, ви прям буквально латали своє серце. Зараз ви вже, в принципі, якби в зоні комфорту. І тут якби два варіанти. Або ви все ж таки помирилися, пробачили, воз'єдналися по десятці кубків, ви зараз разом і по дев'ятці кубків в зоні комфорту, якби, да, своїй. Або ви все ж таки просто відсікли цю людину із свого життя, і зараз от ви просто, знаєте, ви, ви як от в прийнятті і в усвідомленні того, що без цієї людини вам реально краще. Так, давайте будемо розбиратися, що для вас зараз неважливо. Так, сімка пентаклів. Що для вас зараз не важливо? Що важливо, що навпаки для вас важливо? Так, а тут дві карточки в мене випало. Угу. Диявол і помірність. Так. Так, так. Е- наступний ваш крок, який вам треба зробити. Король жезлів. І куди цей крок вас приведе? О, лицар жезлів. Прекрасно. Прекрасно. Просто дві чоловічі карти на підсумок. Так, ну, давайте думати. Дивіться, я думаю, що тут, скоріше за все, все ж таки сфера відносин, тому я вже буду говорити тільки про неї. А, дивіться, що для вас зараз неважливо по сімці пентаклів. А, якщо ви все ж таки пробачили цього чоловіка і зараз ви знаходитеся разом із ним, то по сімці пентаклів, якби те, що ви робите, це неважливо, тому що по сімці пентаклів ви реально просто втрачаєте час. Вам треба зцілитися від цієї прив'язаності до цього чоловіка, оскільки у вас випало прям дві карти, розумієте, сюди на позицію, що важливо, диявол і карта помірність. Зцілитися від залежності до цього чоловіка.
І е, що вам треба зробити? Е, наступний ваш крок, вам треба дати шанс абсолютно іншим чоловікам. І взагалі, якби по королю жезлів, я би ще тут сказала, що е, вам треба якби навчитися все ж таки брати, ні, не брати відповідальність, ні. Вам треба навчитися в житті обирати тих чоловіків, які будуть брати відповідальність за вас на себе. І от тільки таким чином, якби, куди ви вийдете, лицар жезлів, да? Ну, тобто ви вийдете в якийсь такий, знаєте, я б, я би сказала тут по цій карті, в ресурсний розвиток відносин. Ну, тобто, коли чоловік в стосунках головний. Тому що у вас зараз, скоріше за все, якийсь перекос ролей. Ну от якщо ви все ж таки пробачили цього чоловіка, якщо ви його прийняли назад, якщо ви відновили ці відносини і ви продовжуєте, якби по сімці пентаклів, ви продовжуєте цю кропітку роботу. Ви продовжуєте вкладатися в цього чоловіка, очікуючи на якийсь ресурсний дійсно варіант. Не варіант, ні, а очікуючи на ресурсний якийсь результат, на ресурсний результат цих відносин. От тут, от, от тут, якщо у вас така ситуація, вам не треба цього робити. Вам не треба цього робити. Ну, але в будь-якому випадку все одно розклад загальний, тобто я не можу це як загальну пораду просто для всіх дати. Далі, якщо ви все ж таки розійшлися, розійшлися з цим чоловіком, і, в принципі, ви прекрасно усвідомлюєте, що цей розрив, він був вам на краще, ви все одно, скоріше за все, ще продовжуєте його чекати, оскільки сімка пентаклів, розумієте, от вона говорить, що ви десь втрачаєте час, ви десь втрачаєте свій ресурс. Тобто ви кудись зливаєте свою енергію в, ну, не в ту, ну, не в ту площину взагалі. Тобто сімка пентаклів – це завжди про е, оцю розтрату. Ну, тобто, якщо вона випадає на позицію неважливе, неважливе, неважливе ваше очікування. Якщо ви очікуєте, що він повернеться, або якщо ви очікуєте, що він там щось усвідомить і прийде з пробаченням, наприклад, вам не треба цього робити. Ну, тобто, вам просто треба от по карті диявола помірність, вам треба зцілитися вже від цього очікування, вам треба відпустити цю ситуацію просто із цим чоловіком, зцілити своє серце, зцілити свою душу, да? Тобто, що важливо. І, е, можливо, комусь треба звернутися до психолога. До речі, от якщо ви зараз, наприклад, разом, якщо ви все ж таки покладаєте е, якісь надії на цього чоловіка, що ви ще можете щось із ним відбудувати, спробуйте звернутися за ін-, ем, е, парною оцією терапією. Да? Тобто карта диявол – це ж парна карта, і на карті помірність, там же ж вона теж, да, переливає в класичній колоді із одного келиха в інший. Тобто це про парну терапію.
Спробуйте звернутися до психолога, пройти парну терапію, і е, наступний крок, якби, да, який вам треба зробити е, по королю жезлів, це, е, знаєте, як вкласти цьому чоловікові е, в програму, програму таку в голову, що він повинен брати відповідальність е, за вас і за ваші відносини на себе. Ну, тобто, якщо ви сама тільки вкладаєтесь в ці відносини, це неправильно. І от за допомогою цієї терапії, там, сімейної, наприклад, терапії, парної терапії, ви можете досягнути доволі хорошого результату. Ну, тобто це якщо ви покладаєте на нього надії, да? Ну, тобто якщо ви вкладаєтесь в цього чоловіка. Далі, якщо от ви все ж таки чекаєте, чекаєте цього чоловіка, або там чекаєте, що він там пробачення якесь вас попросить, вам не треба цього робити. Тобто вам вже треба зцілитися просто від цієї прив'язаності, від оцих деструктивних емоцій. Можливо, ви ще там ображаєтесь, наприклад, на цього чоловіка. Да? Ну все, вам треба це все відпустити самостійно, або, знову ж таки, за допомогою спеціаліста, або через чесні розмови якісь, да? Ну, тобто по а, карті помірність, вийти в цей ресурс і вже відкритися, відкритися для інших взагалі чоловіків. Ну, тобто наступний крок, який ви повинні зробити, король жезлів, відкрити своє серце для появи іншого чоловіка. І куди ви потрапите, тобто який підсумок, який результат ви від цих дій отримаєте, лицар жезлів. Да? Ну, тобто у вашому житті просто з'явиться якийсь інший дійсно чоловік, доволі цікавий, доволі сексуальний, доволі харизматичний такий. Ну, з лицарем жезлів вам точно не буде сумно, як і з королем, в принципі, жезлів. Якщо тут говорити про роботу, про роботу, ну, давайте ще розглянемо один варіант по роботі. Да? Дивіться, якщо, наприклад, це все ж таки питання, яке стосується роботи, то тоді що я можу сказати, наприклад, по дну колоди? Можливо, в робочих стосунках у вас була от якась ситуація такої підстави, доволі болючої підстави, але вам все одно якби вдалося, скоріше за все, залишитися в цьому колективі, да, якби десятка кубків, вона все ж таки говорить про те, що ви залишилися в цьому колективі. І по дев'ятці кубків, в принципі, якби ви м, насолоджуєтесь зараз якби здійсненням, здійсненням своєї мрії. То отут якби карти говорять про те, що те, що неважливо, якби сімка пентаклів. Ну от скоріше за все, що ви якось витрачаєте все ж таки час на цій роботі. Ви чимось прив'язані, прив'язані. Тобто, можливо, ви там просто дуже довго пропрацювали, можливо, просто вас якби тримає оця зарплата, да, яку вам платять. Ну, якби вам говорять, що вам, ну, це не важливо, це не важливо.
Те, куди ви зараз вкладаєте свій ресурс, це для вас не важливо. Ну, тобто вам все ж таки треба припинити тягнути в оцей час, припину, припинити навіть бути в рабстві, я би ще сказала. І багатьом, багатьом тут все ж таки треба реалізувати свій ресурс, якби, і свій потенціал у власній справі, оскільки король жезлів, він дуже часто про, ем, про власний бізнес говорить. І куди вас це призведе? Ну, тобто, от якщо ви дійсно реалізуєте свої а, таланти, свою експертність, якби, да, свій професіоналізм у власній справі, а, це вас призведе якби в лицаря жезлів. Ви дуже стрімко почнете зростати якби у власній справі. Ну, от такий ще варіант якби по роботі. Все, на цьому в мене сьогодні вся інформація. Я вам дуже дякую за ваш час, я вам дуже дякую за вашу увагу. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, як вам а, зрезонував перший, другий варіант. Я з радістю вас всіх почитаю. Ставте вподобайки, кому сподобалось, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Хто захоче мені фінансово віддячити за той чи інший розклад, там на моєму каналі Банка, Монобанк, Конверт, Приватбанк буде в описі до цього відео. Всіх вас обнімаю, всіх вас люблю. Бажаю вам гарного дня і реагуйте, будь ласка, на сигнали тривоги, дбайте про свою безпеку.